Доброго дня, шановні пані та панове. Мені дуже приємно в Офісі національної спілки журналістів вітати мого друга, товариша, потворчому цеху і художників, і журналістів, і письменників Михайла Поживанова, депутата 4 скликань народного депутата чотирьох скликань Верховної Ради України, одного із очільників фундації «Магдебургське права, яка приймається захистом українців. У цьому світі. Я хотів би, щоб нашу зустріч ми почали з хвилини мовчання. Шанування пам'яті наших загиблих колег, друзів. Дякую, прошу сідати. Пан Михайло, дивіться, вже, вважаю четвертий місяць 2025 року. Держава вся. Чекає від урядовців від керівництва багатьох європейських держав, Сполучених Штатів Америки, коли припиниться війна в Україні. І мені дуже приємно, що навіть бачите, от тут журнал Д'єсні, який вийшов в Німеччині, в Одесі виходить Україна-німецький, про це пише. Журнал Амбусадор те саме. Громадськість чекає. От з вашої точки зору, як очільника. Фундація Магдобурська право, що нам чекати? Я розумію, буквально хотів би з пасхальними святами всіх привітати. Тут перемир'я було так на десь декілька годин. Да, але... 30 годин. 30 годин, да, але ми чекаємо, щоб мир настав на планеті Земля і в Україні теж саме. Ну, звичайно, кожен з нас чекає це вже. Майже четвертий рік. 1152 дні. На сьогодні. І так. Да. І це активної фази. Якщо рахувати з 2014 року, це, це вже 11 Важка, років. років, так. Важко сьогодні сказати, бо ну, реально, я просто переконаний, що більша частина українців чекають переможного миру. Бо коли ми говоримо, про те, що іноді пишуть ті чи інші засоби масової інформації, що у нас там вже говорять забудьте про Крим взагалі чотири образці по. Ну, лінії... 70 тисяч квадратних кілометрів. Сьогодні, да, що, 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 що ви на сьогодні це забудьте, Забудьте десятки, якщо не сотні тисяч, хто ну, або загинув, або постраждав, від цієї війни мільйони людей, котрі змінили місце проживання, міста, де повністю було зруйноване житло, бізнес, творчі майстерні і багато-багато чого іншого, ніде в розмовах Взагалі про це сьогодні не йдеться. Тому ставлення до цього дуже важке. Да? То тут задаєш сам собі питання ну, всіх очільників нашої країни, хто всі роки доводив до того стану і Збройні Сили України, і ті, хто Порошенко і Зеленський нічого не зробили з тими мінськими угодами, да, вони були набагато кращі, якщо ти їх сьогодні аналізуєш, ніж той стан, в котрому ми знаходимося сьогодні. І багато багато чого іншого. І, ну, наприклад, я не можу не погодитись з тим же Трампом, котрий постійно говорить про те, що провина. Ну там він звичайно, про Байдена постійно розповідає, що якщо б він би був, ні було. Але Зеленському він теж закидає. Що якщо це, треба було робити все, щоб цієї війни ні було. А сьогодні вони нас знову викидають і говорять в умовах, що жодного НАТО забудьте про це. Тобто, ну в якому стані, в чому. Тобто, це ж характеризує дальновідність політики президентів, ну і відповідно урядів, Верховної Ради, всіх. Сьогодні так трапилось, що ну, давайте щиро казати, Конституція сьогодні не працює. Про це навіть президент постійно сам казав, що у мене там є кілька менеджерів, і мені цього, цього достатньо. достатньо. Да? Що ні уряд, от, ну, ми з тобою, там скільки, наверное, вже пару місяців не були. Да? Разом так у мене да, да. обставини, що я не, не встигав тут до тебе заскочити е, на інтерв'ю. Так, ну, подивись, е, от, реально той уряд. Ну вони сьогодні свою функцію в повному обсязі взагалі не виконують. Те ж саме сьогодні з Верховною Радою України. Тобто, ну, я дуже добре пам'ятаю, як ми сперечалися. Я навіть бійки пам'ятаю в парламенті, коли люди відстоювали свою там позицію, але вона була. Його сьогодні немає. Тобто, що їм сказали, то вони проголосували. Як вони захотіли, так все і робиться. Стефанчук може закрити засідання, не ставить той чи інший закон, котрий на вимагають на голосування. Реально нормальних звітів уряду ми вже забули, щоб по п'ятницям хтось приходив. Вони відгородились від всіх. Ну, Раніше навіть закон про статус народного депутата України мені з моїм посвідченням, як нардепа, ну, я вже не нардеп рахую скільки там, 17 років, так, але до того 4 скликання був. Я завжди мав право в кулуари заходити. да, Мені заходили в сесійну залу під час засідання, да? але я міг заходити, міг спілкуватися, я бачив. Велику кількість журналістів камери стояли, камери було, стояли всі там було. розмовляли. Якщо хтось з себе неправильно поводив, то тут же підходили па, журналісти. А цього вам... сьогодні немає. Тому, от я можливо почав якось так довго, да? бо сьогодні сказати, а будемо ми задоволені тим міром, котри нам сьогодні дають. Люди, котрі відстоювали незалежність, люди, котрі боролися за ті чи інші принципи. А виявляється, що сьогодні це все може одномоментно бути зраджено. Розумієш, і тут, ну, звичайно, як будь-який громадянин країни, людина, де твої там рідні. На фронті, людина, де твої друзі на фронті, е, велика кількість загинула. Я дуже хочу, щоб це все е, закінчилось якомога швидше. Да? Але все ж таки всі обставини і як це правильно е, робити. Бо Сполучені ну, Штати вони грають свою геополітичну дуже велику гру, і ми реально розуміємо, що наші проблеми, ну. Того ж Трампа, вони абсолютно не хвилюють. Да, йому треба світу показати, що він спроможний якісь речі зробити, він, миротворець, да, що він великий міротворець, а як і що потім буде тут всередині, да, ми ж з тобою бачимо, Верховна Рада ну, закон навіть про демобілізацію не може ну, да, навіть нас, розглядати. О, ну, вони... Ну, внесли знову продовження воєнного стану, хоч там це ж ну він підписує як закон, тобто закон нібито він вже сам відмінити не може, бо хтось мені тут намагався сказати, що це просто указом вводиться його за погодженням. Тобто, якщо указ, то так. Але везде написано, що це приймалося як закон. Якщо приймається як закон, і він його підписав як закон, то закон відмінити він вже не має права. Це тільки Верховна Рада потрібна, щоб збиралась. Ну і от таких речей насправді дуже дуже багато, котре одна з іншою не стикується і викликає більше запитань, ніж відповіді на кожен їх крок. Чому я неодноразово, я намагаюся практично в кожному свої, там, зустрічі з журналістами, Етерах, то що потім ставлю на Ютуб-канали, там десь е... далі поширюю, я намагаюся сказати, що е... сьогодні реально країну міг врятувати коаліційний уряд, коли абсолютно всі політичні сили були би представлені, і е... ми реально. Навіть от ті заступники міністра були з різних політичних сіл. Ми реально розуміли, що ну ніколи діаметрально протилежні політичні сіли я сподіваюсь, якщо це не олігархами заведені там ті люди. Да, котрі свої тільки бізнесові речі, вони раді політики, збереження своїх політичних сіл, вони не будуть гратися. Вони будуть балансувати так, що воно буде е, працювати. І це ж не ми е, перші проходці, да, хто це ми бачили це і в Ізраїлі, ми бачили це в, країнах, в інших країнах. Да, в той час як воно все відбувалося, як воно працювало. Але вони лякаються, бо тоді, от того ручного управління урядом і Верховної Ради, Просто не буде. І ми з, ну, з тобою теж ці речі розуміємо, чому воно таким е, чином іде. Тому побачимо. Я насправді дуже хотів би, щоб мір почався серйозний мір, і з гарантіями, що білі ніколи. Знаєш, я думаю, це не тільки в моїй родині. Я думаю, що в кожній родині, от коли ми там. Наше покоління, да, выховывалась, а мої там бабуся постійно бажала одного, щоб не було мирного, війни. да, і щоб не було війни. І Я там от в ті там, 60 ті 70 ті 80 ті 90 ті роки постійно думав, ну що ти, бабуля, мне Постійно про якусь там війну розповідаєш, да? а сьогодні, де там тільки не збираюсь, з ким не збираюсь, я теж саме починаю робити, бо я бачу, які біль, які страждання ця війна принесла Україні. Україні. І, тобою, і, і, я, і я тобі от, щиро кажу, я ну не так згадав. Ми сьогодні говоримо, що мінімум 8 мільйонів виїхало взагалі з України. Да? Десь 4 мільйони тих, хто покинули свою територію там, де окупована територія. От сьогодні цим людям ніхто навіть не говорить, якісь програми по компенсації втраченого житла, по компенсаціям втраченого бізнесу, по механізми хоча б надайте. Просто надайте механізми. Просто надайте тими облігаціями, пусть вони погашатися будуть через 5 років після завершення війни. Але люди будуть знати заради чого і як воно є. Цього нема. Сьогодні статусність, навіть людей, ну, все ж таки, там, 4 роки я відпрацював. В свій час Маріупольським міським головою 94-98. І мені насправді дуже приємно, куди б я не приїхав, що у нас на Одещині, да, що Львівщина, що в Києві. Коли люди збираються, маріупольчані, ну вони всі підходять, там розповідають, що пане Михайло, ми пам'ятаємо, як ти працював, як воно було. А коли починаєш їх запитувати, а як вам сьогодні? І соромно чути. Відповіді, бо влада взагалі там копеєчні якісь ці, тоді ви їм дайте статусність, тоді ви щось допоможіть тут з житлом, допоможіть з робочими місцями. А цього немає. Певний піар ходи роблять, зустрічаються і на цьому все закінчується. У мене тут в офісі буквально на минулому тижні були представники Маріупольського хаба, були з Маріупольської бригади. Люди поклонення набирають туди. Так. Знаєте, Приємно було спілкувати, тому що про вас дуже гарні були військові. Я, я, я тобі... знаєш, те, що ми можемо, ми передали їм гуманітарний вантаж. Ну, я, я завжди от, то, що я тут вдячний, навіть в твоєму етері в черговий раз скажу і е, австрійсько-українському товариству у Відні, і фонду Керітас, е, і всім своїм друзям там в Чечі, хто теж в Німеччині, хто допомагає, долучається, так? допомагає. Поляки те ж саме, ну ми разом там з, з Польщею теж з тобою, те, І те, що ми привозили, і Збройним силам, і по лікарням, і гуманітарку просто з звичайним людям, хто ну, Миколаїв, потребує. Херсон, да, Полуїв, ми ж їздили да, да, і в Херсонові, і в Очакові, і в Миколаєві, і тут, по Одещині дуже і дуже багато. І реально, я тобі скажу, мені. Щиро було отримати навіть подяку від НІЧПАПИ, командуючого військово-морськими силами України, за ті дрони, котрі я надавав, передавав безпосередньо особисто. Тобто те, що була можливість, і віддавали, воно працює. І от ти Маріупольську бригаду згадав, да? у мене там ну, командір роти, мій великий товариш з Донбасу. Він да, ну, сам не маріупольчанин, а але ми товаришували ще там з кінця 80-х років і один одного знаємо. Він сьогодні командир роти був ранений, вернувся все. Тобто, ну, хочу міру, хочу, але хочу так, щоб дійсно наша нація. Ну, реально нормально розвивалося, щоб воно було з певним планом на майбутнє. Бо я дуже лякаюся, коли прийдуть хлопці повернуться, як воно буде? А що один одному будуть казати: Я воював, ти відсіжувався, я був на передку в Покровській чи в Авдіївкій, чи в Кринках, а ти навіть служив, а постійно сидів в Закарпатті. Ну, ти ж, ти ж розумієш, що ці питання, вони, життя. воно так буде. Я ж коли ну, я ж з пацанами спілкуюсь, і от я тобі знаєш що щиро навіть скажу: от у нас перемагає у нашій владі піар складова швидше, ніж дії. От навіть оголошення от цього. Ну, якщо це можна сказати, перемір'я, на, да. на 30 годин. Коли президент виходить, оголошують це, а ну, я в той вечір в суботу десь о 9. Тобто вони з 6 оголосили. Да? О 9 розмовляю з хлопцями з кількох бригад, вони кажуть, що у нас немає жодної команди до, до цього часу. Тобто ви ну не торопись ці речі робити, да. робити. ти, ти, ти от спочатку відпрацюй все з військовими як потрібно, щоб там це було. А потім ти піаром вже скажеш, а у нас от кожен крок, ще там щось нема, а воно вже в засоби масової інформації, хочеться. Ну, показати, я не знаю, лаври якісь там здобути. Оце погана влада, ну вона повинна розуміти, що за тебе гарне потім. От я ніколи цього не робив. А ти сам згадав, що морюпальчані прийшли і висловлюються нормально. Справи, от те, що ти робиш, і сьогодні воно ну, може не випадково, тому що. Я насправді з органами місцевого самоврядування сьогодні дуже багато працюю, да, з багатьма міськими радами, і я тобі скажу, от сьогодні найвища довіра в країні до міських голів. Ну, Мені на місцях, восьмі... вони тут, вони нікуди не працюють. Так, поїхали. а ти ж розумієш, от всі ітери, навіть коменти, і приїжджають керівники е військових адміністрацій. А хто все робить? Служби міські. Ну, ти ж розумієш, і вони підпорядковані міському голові. Сьогодні ти возьми Ігоря Терехова, сьогодні ти возьми Геннадія Труханова. Візьми Борю Філатова. Це люди, хто от на цьому передку, ну кожен тиждень щось трапляється. Кожного дня, даже. Ну, буває, що і кожного дня. Я так ну, по кількості. Приблив. В Харкові взагалі там кожного дня, суми сьогодні. Це все робиться міськими головами. І люди це бачать. І тому, коли вони бачать, що робиться, як робиться, тому і довіра є до них. Пан Михайло, хотів би спитати: от ви їдете, буде у вас засідання вашої робочої групи, ветеранів так, депутатського руху. А, да. Да. Голос вас буде почути чи ні? Ну, дуже важко. Я тобі скажу, що е, от, ну, асоціації вже майже 30 років. Ну, до 34 роки незалежності. Ну, незалежності, а асоціацію, от, після першого скликання, якраз в другому скликанні, е, створювалось, ну, не все нас чують. От ми тільки зараз вийшли на меморандум з керівництвом Верховної Ради, щоб це робилось. А асоціації колишніх парламентарів скажем, в Європі, в Євросоюзі, ну ми товаришуємо, їздимо, вони дуже впливові. Ми, ну, скажімо, в нашому блоці у мене там і економічний, і міжнародний сьогодні. Ігор Осташ, наш посол в Канаді, наш посол в Ліване, він народний депутат, все честь, Василь Костіцький, Сергій Терехін, Юра Ганущак. Васильку й біда, Олег Зарубінський. От тепер почав казати, тепер это, Владимир Крижанівський. Очолюють сьогодні. Ми там ну, не більше двох термінів скажемо, а перебираємося кожен рік Сергій э, Тарута, там Оксана Білазір. От я ж кажу: зараз когось забуду. Это Віталій Мельничук, перше скликання, Владимир Крижанівський перше скликання. Авторитетні люди. Не, дуже, не, так і люди, котрі сьогодні працюючи. От, скажімо, з Юрей Ганощуком по виборчим всім цим речам, ми їм пропонуємо, як, яким чином конференції проводимо, круглі столи проводимо, да, розробляємо ці документи, передаємо, бо право ініціативи або уряд, або народний депутат України. Вони не хочуть цього чути. Бо, ну. Відомо установка така, що тільки Офіс президента може керувати і казати, що потрібно, що не потрібно. І це шкода, що от на сьогодні так це обставлено, бо воно вже на демократію не зовсім схоже. схоже да? Розумію воєнний стан, розумію все, що говорять, але все ж таки, ну я для себе. Трошки іншу Україну і систему управління країною бачив би. Ну, це дуже добре. Бачите, ми сьогодні підняли дуже гострі питання стосовно безпеки нашої держави, стосовно мирних переговорних процесів, які є. дійсно сьогодні світ вирує в цих газетах і в журналах, які виходять за кордон. Про це все, все пишеться. Ми тут збираємося. Говоримо. Головне, щоб дійсно ми могли сказати, що кінець війни. І дійсно, переговорний процес. Ну, Сподіваюся, я, я не знаю, поки там змонтується передача, все. Певною мірою інтригу ж нам знову запустили, що в четвер в Лондоні е, можуть бути якісь домовленості, і е, можливо, воно вже не зовсім довіра є і до цього. От. Але все одно, ну, коли ти цього хочеш, да, то ти починаєш Треба робити. Щось, щось, щось робити. Побачимо, побачимо, як воно е, буде. Але реально, ну, от я розумію, е, навіть коли наступні вибори будуть, от закінчиться війна, наступні вибори. Я про це зараз теж постійно намагаюся в ЕТРА казати, я би дуже хотів, щоб оцих гречка Ті, хто за гроші віддавав свій голос і казав, що від мого голосу нічого не залежить, комісії, коли спотворювали ці бюлетені і протоколи, ми ж таких випадків знаємо по країні дуже і дуже багато. Да? І ми бачили, як, яким чином соціологію ж ти її не обманеш, да? коли ми бачили одні результати, а потім вилізають на виборах зовсім Можемі інші біля. люди. То о, от ми повинні реально розуміти, що від кожного з нас залежить. І пройдя через гарніла війни, ну я би дуже хотів, щоб байдужості вже на виборах не було. І людина дійсно і розумом, і серцем обирала того, кому вона е, довіряє. Тоді, можливо, і країна зміниться. Пане, я хотів би на закінчення нашої зустрічі. Знаєте, процитувати ще такий я люблю цитувати Вірши правильно. І скажу так. Але тече життя ріка і омиває берега, і сонце світить на луга, а дощ пройшов і райдуга сія. Моя країна це ти і я, це я і він. Луна дитячий голос перед звін, чумацький шлях усіяний зірками, перед нами повстає. Це Україна, вона з нами була, лишається Ось і є. Шановні друзі, шановні свідники, вітаю пан Михайло. Дякую. Це настоящий народний депутат України, який чотири терміни своє життя присвятив відбудові, розбудові незалежності України і та фундація, яку він очолює Магдобурська права, робить свою справу щодня. Дякую. Дякую, дякую. І слава Україні. Слава Україні. Героям слава.